Сполучені Штати все ніяк не можуть прийняти рішення щодо фінансової допомоги Україні, але нещодавно там запропонували те, що викликало б нове напруження між союзниками, пише Politico. Ідея полягає в передаванні заморожених російських активів Україні. У сумі може йтися про понад двісті п'ятдесят мільярдів євро. Проте адміністрації Байдена, яка активно просуває цей план, поки що не вдалося переконати в його перевагах європейські уряди.
Ніколи раніше не було такого, щоб конфісковувати резерви країни, каже аналітик Атлантичної ради та провідний експерт із питань заморожених російських активів Чарльз Лічфілд. Але перетинати межу, безповоротну межу, коли ви забираєте їх і віддаєте Україні, хоча з моральної точки зору це може здаватися правильним, європейцям поки що некомфортно робити це без більш обґрунтованої правової бази, яка наразі не знайдена.
Союзники бояться, що така політика може налякати інвесторів у євро та спровокувати російські кібератаки на західні країни. При цьому Сполучені Штати зберігають лише малу частку заморожених активів Російської Федерації. Більшістю володіє Брюссель, пише Politico. Це створює перепони у виконанні плану, адже Європа ще не має спільної позиції щодо ідеї Вашингтона.
Ми заохочуємо будь-які дії, які Є С може вжити, щоб використати заморожені суверенні російські активи на користь українців, заявив представник Держдепу США, який побажав залишитися анонімним. Ми продовжуємо вести активні переговори з нашими союзниками і партнерами, зокрема Великою Сімкою, про те, які додаткові кроки можливі в межах відповідних правових систем і міжнародного права.
Поки що союзники готові говорити лише про більш обмежені варіанти плану Сполучених Штатів, пише Politico. Наприклад, Німеччина, Франція та Італія бояться, що такі дії заплямують репутацію єврозони. А в Європейській комісії кажуть, що потрібен додатковий час на те, щоб оцінити правові та фінансові наслідки передавання активів. Водночас президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн висловлюється про план не так стримано, як її колеги. Як припускає Politico, на цьогорічних виборах до Європарламенту фон дер Ляєн збирається вигідно використати свою позицію друга України.
Настав час почати розмову про використання надприбутків від заморожених російських активів для спільної закупівлі військового обладнання для України, сказала фон дер Ляєн законодавцям Є С минулої середи.
Вирішальний момент для плану може настати у червні, адже саме тоді лідери Великої Сімки зустрінуться на саміті в Італії. А тим часом Сполучені Штати продовжать свої спроби тиснути на союзників, пише Politico. Імовірним вирішенням суперечок може стати варіант, який запропонували в уряді Бельгії. Він є чимось середнім між радикальним планом США та нерішучістю Європи.
Згідно з пропозицією уряду Бельгії, яку обговорюють на рівні Великої Сімки, ці активи будуть використані як забезпечення банківського кредиту для фінансування відбудови України. Західні країни передадуть російські заморожені активи Києву лише в тому випадку, якщо Кремль відмовиться виплачувати позики як військові репарації після закінчення конфлікту.
А доки більшість європейських держав завмерли в сумнівах, схоже, країна найнадійніших банків вже створила прецедент. Верхня палата парламенту Швейцарії підтримала пропозицію уряду передати Україні заморожені російські активи. А в цій країні зберігаються понад вісім мільярдів доларів Центробанку Росії. Тепер швейцарський уряд має розробити для цього правовий механізм. Україні ж залишається сподіватися, що решта держав наслідують такий приклад. Це був огляд преси.